Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перше люблю. Чи могла подумати про себе, що в мені зродиться стільки ненависті, що великою й поки нездійсненною мрією буде зайти в рідний дім і школу? І ось 300-річчя славетного філософа. Про що тепер харківські байки? Зруйновано музей в Сковородинівці, а самі слобожани тікають від російських ракет, роз'їжджаючись по всьому світу. Де він нас упіймає, той світ? І чи встигне? Пізнай себе, свій рід, свій нарід, свою землю. Одного разу, завернувши не туди й заблукавши, губишся серед пітьми. І так, міняючи одну стежку на іншу, губиш і самого себе. І в розпачі питаєш глибинний і непізнаний всесвіт: хто я є? Що компас у кораблі, то Бог у людині, підказує філософ і вчитель Григорій Савич. І ти в пошуках особистого скарбу на шляху довжиною з життя. А земля велика й водночас лише піщинка серед гігантського космосу. Та починається все з маленького ядра атома – батьківщини. Тут з'являлися перші осяяння й приймалися ґрунтовні рішення. Сюди повертатимешся знов і знов у пошуках істини, де оселилася простота й царствувала дружба, що робила мале великим, дешеве дорогим, а просте приємним. Чий ти син чи донька, з якого ти роду плем'я? Спитали б пару століть тому. Яке наше родинне дерево, спадщина, де прадіди прадідів є музикантами, що керують смичком нашої скрипки, гортаючи товстезний нотний зошит із мелодією сьогодення й майбутнього. Рідний дім – митрополія душі. Рідний дім – це моя земля. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, немов веде діалог з мислителем дочка Прометея. Без історії власного народу губимо його цінний досвід. Невігластво робить нас маріонеткою під п'ятою ляльковика, що тягнутиме то ліву, то праву мотузку. Кожен народ, мов та пшениця, може час від часу вироджуватись. Це слова попередження для розуміння свого місця на землі, неповторного, особливого й вирішального.